Всім привіт! З вами Mayzer. І зараз я вам розкажу про головні новини, які сталися на нашому порталі за останні кілька днів. І так, розпочався наш перший турнір. Тільки не всі команди віднеслися до нього серйозно, так як з усіх ігор було тільки декілька команд, вони й проходять. Надіємось, надалі ігри будуть більш цікаві, буде народ. Ще нагадаю, от у нас появився стрім, ви можете переглядати його, час від часу будуть проводитися шоу-матч, тобто ігри, просто так КВ можна буде забити і вас будуть стрімити. І так, далі. У нас появився спонсор, нагадаю вам, що він для нашого 5 на 5 турніру в команді, яка виграє, яка займе перше місце в ньому, віддасть два Steam аккаунти на гру Counter-Strike 1.6. Ви можете зайти на цей сайт. Якщо у вас немає Steam і ви плануєте брати участь у наших турнірах, а далі вони будуть тільки Only Steam, то ви можете придбати на цьому сайті Steam на CS 1.6 всього-навсього за 37 рублів. Це дуже навіть таки дешево, всього 10 гривень. Так, поїхали далі. Відкрилася реєстрація на наш перший дезматч турнір. Взяти участь може будь-хто. Турнір Only Steam так само. Карта буде Demirage, грати будуть всього 30 хвилин. Думаю, буде цікаво. Будуть такі турніри досить регулярні. Буде такий рейтинг гравців. Гравці, які будуть перемагати, будуть отримувати очки. Пізніше, не знаю, через декілька місяців або в кінці року ці очки будуть обмінюватися на досить цінні такі призи, про які ми напишемо пізніше. Ну що ж, далі, стрім. У нас з'явився новий розділ стрім, у якому ви зможете пропонувати стрімеру музику, яку б він ставив на трансляції. Тут будуть проводитися розіграші від нашого стрімера, зможете переглядати стрім-трансляції, які були пізніше. А також на днях я викладу новину із тестовим стрімом. Там ви можете давати поради стрімеру, залишати відгуки. Ну, дякую за увагу. На цьому, мабуть, все. До зустрічі.